Маленький крокодил прибігає до мами. Мамо, мамо, а де працює наш тато? Мама. Твій тато в посольстві служить дипломатом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Директор крупної фірми до нового водія. Як ваше прізвище? Я до водіїв тільки по прізвищу звертаюсь. Андрій. Це що, прізвище таке? Ні. Ім'я. Ви мене не зрозуміли, мені потрібно знати ваше прізвище. Перепрошую, але ви мене не захочете кликати по прізвищу. Звіть просто Андрієм. Чуєш, не нервуй мене. Я ще раз питаю, як твоє прізвище? Ну, коханий моє прізвище. Угу. Ну, добре. Поїхали, Андрію. Дружина обурено до чоловіка. Василю, чому шкарпетки розкидані по всій квартирі? Галю, це нова акція. Зберіть десять пар і отримайте гроші на манікюр. Дружина телефонує чоловікові з пологового. Алло, любий, вітаю тебе. У нас двійнята. Дівчинка дві дев'ятсот п'ятдесят і хлопчик три сімсот. Я тебе так кохаю. Знаєш, Оксаночку, у мене не так багато грошей. Давай візьмемо тільки дівчинку. Якось трохи задорого. Фермер звернувся до ветеринара за порадою. Є у мене кінь, часом ходить нормально, а часом накульгує. Що б ви порадили? Коли наступного разу буде ходити нормально, продавайте.